Яка півонія із червоних сортів мене найбільше вразила, я однозначно скажу, що це півонія Аmerica. По-перше, вона досить довго квітне. По-друге, сама рослинка дуже висока. Вона метр десь і 10, метр 15 сантиметрів. Квіти такі, як метелики, пелюстки нижні ось так вигнуті і красиво обрамлюють середину квітки. Всередині квітки ми бачимо жовті тичинки. Ось подивіться, такі малиново, ну, темно-малинові метелики всілися на кущ. Дуже красива квітка. Вона кольором чимось нагадує Command Performance, але Command Performance більш рожевинка там присутня. Тут у ній більше такого бурякового, підбуряковий колір, але не буряковий, однозначно не буряковий колір. Отже, півонія Аmerica. Бічні бутони, до речі, за рахунок бічних бутонів ця півонія досить довго цвіте. Навіть основне стебло з бутонами дуже довго цвіте. Дуже довго цвіте. Сьогодні у нас 21 травня 2024 року. Кущ наростає досить швидко. Посаджений у 2020 році. Ну, кому захочеться, порахуйте, скільки тут квітів. Квітів тут дуже багато. І ще плюс бутони, які не розпустилися. Ось ви можете бачити бутони, які тільки розпускаються. Квітка просто неймовірна. Я не знаю, от мені отакі квіти спочатку не дуже подобалися, але коли я побачила, як Moonrise квітне, як квітне цитерія, потім побачила, як квітне ось саме Аmerica, Міс Аmerica. Які красиві квіти у цих сортів.